Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже з Москви тікає. Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже обще тікає. Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Потім вже обще здихає, Україна вже феєрверки пускає. Україна почала святкувати, похорон Путіна почала гуляти, похорон Путіна почала гуляти, феєрверки почали пускати, Путіна хуйлом почали називати. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже з Москви тікає. Слава Україні! Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже з Москви тікає. Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже обще тікає. Москва горить, вогнем палає, потім вже обще здихає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Потім вже обще здихає, Україна вже феєрверки пускає. Україна почала святкувати, похорон Путіна почала гуляти, похорон Путіна почала гуляти, феєрверки почали пускати, Путіна хуйлом почали називати. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає. Москва горить, вогнем палає, Скабєєва вже з Москви тікає. Слава Україні, героям слава, ми Україна, сильна держава. Москва горить, вогнем палає, Україна розцвітає, Україна розцвітає, Україна.